Всім салют, шампіньйони! Ви знову на моєму каналі CollectionMan. Я дуже радий вас всіх тут бачити. Як ви бачите, боже, я повторююся, але я перепрошую. Я тут вискладав всі свої фігурки по надзвичайно крутому серіалу ScoobyDoo, який я дивився з самого дитинства, ще пам'ятаю по телевізорі, в якого я дуже сильно закохався, в цих персонажів іменно. Як ви бачите, мені вже вдалося зібрати ось таку от невеличку колекцію різних наборів, конструкторів, колекційних фігурок, які я заказував, звідки хочу. Щось мені приїхало з Лондона, щось мені приїхало з Америки, щось я заказав в Польщі. І от така от маленька колекція в мене тут вже вискладалась, яку я вам хочу зараз показати, що мені вдалося скупити за цей невеличкий період, що я вже колекціоную. Ну, я колекціоную взагалі-то вже, може, років і 12-13, але перше в мене не було можливості, так як я жив на Україні, були непрості часи, а звідти заказувати з eBay я не міг, тому зараз, коли я виїхав за кордон, в мене є хороша можливість, я працюю, звичайно же, і з зарплати я стараюся завжди щось купити, я перепрошую, заговорився. І от, ладно, давайте я вам вже покажу, що ж мені вдалося купити. Перша річ, яку я вам покажу, це ось такий от полібег по Lego ScoobyDoo. Це, можна сказати, єдине Lego по ScoobyDoo, яке у мене є тут. Зараз в моїй колекції на Україні в мене був наборчик, який називався якось... Цей наборчик з мумією був, ScoobyDoo і Ніч в музеї, по-моєму, чи як цей набор називався, там де фігурка мумії, її саркофаг, такий кусочок музею, можна сказати, і там Шегі, Скубі і мумія. Ось мені вдалося заполучити цей доволі рідкісний полібег, він зараз навіть ціниться, по-моєму, що в інтернеті, якщо я не помиляюся. Дехто за нього готовий заплатити там $20, $30, але іменно за запаковану фігурку, бо тут унікальна фігурка, яка випускалася разом з, по-моєму, що це відеодиском з Лего мультфільмом ScoobyDoo, який Лего випускали. І ось там попадався такий от полібежик. Мені вдалося його купити, тому що я замовив в магазині такий невеличкий лот з коміксами, з фігуркою, але фігурка там була китайська, я її викинув, а оцей полібег був дуже хорошим сюрпризом для мене. Ось така от фігурка, доволі рідкісна, доволі класна. Наступне, що я вам покажу, це ось такий от пек.
Фігурок. Це такі мініатюрні фігурки з, от тут так і пише Mystery Mats Twin Pack, типу таємничий пек, двойний пек фігурок ScoobyDoo, ось які тут було. Тут Скубі Рицар і Дракула, Скубі Гонщик і цей одноглазий інопланетянин. Тут хот-дог Скубі готує, зомбі, мумія, болотна твар, вовкулака. В дитинстві дуже фанатів від цієї серії, адже чи по телевізору реклама йшла, чи це я в комп'ютері вже шукав. Були ці різні фігурки, таємничий особняк, там можна було купляти фігурки в таких бутилочках, де була ще слизь різного кольору. І так я от просто з ностальгії замовив ці фігурки. Спочатку я навіть жалів, а зараз я просто дивлюся. Це хороше доповнення до моєї колекції. Я не знаю, чи я їх буду розпаковувати, чи ні. Хіба якщо ви захочете, щоб я на них обзор зробив. Наступні мої фігурки — це вже цікавіше, замовлені з Англії. Такий от пек. ScoobyDoo 3+. Так, тут написано, що у нас тут Frightened ScoobyDoo and Captain Cutler Ghost, тобто наляканий ScoobyDoo і привид капітана Катлера. Це, по-моєму, що третя серія ScoobyDoo «Де ти є?» Або ScoobyDoo «Где ти?». Мультсеріал випущений в 1969 році. Ось така от фігурка. Давно хотів її. Дуже дивна ситуація в мене була на eBay. Я одного разу просто не заказав такий самий пек фігурок, тільки тут був привид Чорного лицаря. Я його не забрав на почті вчасно і просто $40 ось тако щезли. Я писав до продавця. Продавець сказав, щоб розбиратися самому. І просто такий пек, отакий самий пек мав бути в мене з Чорним лицарем. На жаль, я просто гроші просрав. Але нічого, зате я замовив собі ось такий от. З привидом капітана Катлера, теж доволі хороша фігурка, доволі класний Скубі. Я дуже радий, просто пушка. Далі я вам покажу оцей просто мега пек з всією командою, з таємничою командою. Просто мені вдалося його вихопити на eBay за доволі недешеву ціну, це було приблизно $50. Це зразу з доставкою. Мені все обійшлося, плюс процент eBay знімає за послуги.
Але це просто, ну, гештальт закритий. Я зібрав всіх основних персонажів: Велма, Скубі, Шегі, Дафна, Фред. Як ви бачите, це старий пек, адже тут лиця їхні повністю по класичному мультсеріалу. От класичний Фред, як ви бачите, Дафна, Шегі, Скубі. Якщо ви навіть придивитеся, оцей Скубі кардинально відрізняється від цього по якості пластика. Цей Скубі, він виглядає таким глянцевим і трошки дешевим. На відміну від цього, тут пластик більш матовий. О, я вам кажу, я був дуже радий, що я купив цей пек. Це просто, ну, я зібрав всіх основних персонажів, все. Далі мені лишилось ще там пару фігурок покупляти. Я брешу, я куплю дуже багато всього. Я почну купляти футболки, кепки, носки, труси, я просто все буду скуповувати по цьому мультсеріалу. Я навіть зараз його передивляюся, адже це навіює на мене теплі спогади дитинства. Я просто кайфую. Дуже крутий пек. Якщо ви знайдете ось таке от на eBay, неважно де, на Україні, в Польщі, в Англії, купляйте його, ви не пожалієте. Звичайно, я розпаковувати це не буду, адже для мене воно має колекційну цінність, але все одно. Ось одна теж з моїх перших покупок. Конструктор Playmobil. Як ви знаєте, Playmobil це з Німеччини. Це їхній вид конструктора. Така інтерпретація Лего, але це не Лего, це взагалі не Лего. Ось у них такі кумедні фігурки. Що спонукало мене купити цей набор? Те, що я хотів хоч щось мати. Лего я не міг купити ScoobyDoo, адже воно зараз дуже дороге. Хоча я можу його купити, просто мені треба буде десь 3 місяці просто збирати гроші. А для мене це якось впадло. І от я собі вирішив, цей набор був доволі дешевий, заказав його в інтернет-магазині. Бум! Крутий привид. На жаль, я не пам'ятаю, яка це серія. Це, по-моєму, що другий сезон ScoobyDoo. От зроблено теж по класиці. Скубі і Шегі втікають на снігоходові від цього сніжного привида, монстра. Я думаю, це доволі непогане доповнення до цієї колекції. Я довольний, не нарікаю, класно. І от перша моя покупка з eBay. Це була ось така от фігурка по ScoobyDoo з доволі старої серії. Як ви бачите, ці фігурки, якщо взяти таку мою руку, 15-сантиметрові, величезні фігурки. Хоча, коли я замовляю, я думав, це будуть от просто стандартні фігурки ось такого масштабу, маленькі. А ні, мені прийшла просто величезна коробка, я таки розпаковую і дивлюсь. Йоханий бабай. Ви, напевно, скажете, чому воно так пожовтіло.
Тому що продавець був чуть-чуть дебілом, і він не знав, що якщо довго тримати ось такі от фігурки, чи там лего, чи що, воно вигоряє з часом, особливо білі детальки. А от ці фігурки так само, як бачите, пластик пожовтів. Хоча фігурка запакована, вона не тронута. Якщо я би захотів її витягнути, там все буде класно, кольори будуть насичені. Просто жовтизною віддає іменно ця упаковка. Але фігурку я надзвичайно довольний. Ми тут маємо ліхтар, який Шегі може тримати в руці. Привид Франкенштейна, ось такий от маленький, класний, суперський. З цих всіх, я пам'ятаю, дуже хотів оцього Скубі повара, бо в нього тут бургер йшов і привид клоуна. Також я хотів Велму дуже сильно. З неї теж йшов маленький зомбі, плюс ліхтарик. Але в перспективі я хочу заказати цього Скубі. Цього такого наляканого Скубі. В нього йде маленька мишка і привид. Забув, як це. То фігурка привида маленького. Дуже класна, дуже атмосферна. Ось таке от вийшло відео. Надіюсь, що вам воно сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на що ви б хотіли, щоб я зняв обзор, відео. У мене ще є багато в колекції ніштячків, на які я буду знімати. Бажаю всім вам мирного неба над головою. Покеда, братва.